Спробувала пройти десять тисяч кроків. Ділюсь досвідом. По-перше, зараз ще весна. Я, ну, в общем, мене хватило двадцять п'ять хвилин і дві тисячі двісті сімдесят п'ять кроків. Дуже жарко, холодний вітер, я спарилась, шия мокра, вітер холодний, я можу простудитись. По-друге, у мене впав цукор. П'ю чай з цукром, бо голова крутиться, руки, ноги трусяться, в, в жар мене кинуло. Е, дуже багато людей. Я з усіма вітаюсь, зупиняюсь, пояснюю, що я спішу. Уже не кажу, що я спішу, бо я хочу пройти просто в швидкому темпі десять тисяч кроків. Ну, воно нечемно, невічливо, це треба робити утром у шість ранку, щоб ніхто не заважав. Ну, результат дуже слабий. Ну, дві тисячі двісті кроків, двадцять п'ять хвилин я гуляла. Ну, я півгодини майже гуляла, щоб і чверть не пройти, це треба дві години в день ходити ці десять тисяч кроків. Коротше, треба або йти в спортзал, або, або я не знаю, ну не виходить десять тисяч кроків в нашому повсякденному житті, тому що це займе дві години часу. Швидким темпом я чверть тільки пройшла і так себе погано почуваю, що капець. А ще сьогодні магнітні бурі і поганий день для починання.